Шумери з'явилися невідомо звідки, вигадали міфологію, яка досі нас оточує, стали авторами революційних змін в державотворенні, писемності, літературі, нав'язали нам свою систему числення. Чи дійсно саме шумери заклали основи для всієї цивілізації Старого світу? Ми розберемося з цими питаннями, простежимо, як винайшли писемність, заклали основи для єгипетських пірамід, Вавилонської вежі та пивних фестивалів і дізнаємося, що думають вчені про те, куди поділися шумери. Як відомо, перші цивілізації виникли у річкових долинах: єгипетська поруч з Нілом, індійська на Індо-Гангській рівнині, китайська між річками Хуанхе та Янцзи. Ще однією колискою ранніх культур була Месопотамія, що з давньогрецької перекладається як Межиріччя. Саме там, між Тигром та Євфратом, з'явилося стародавнє суспільство, яке заклало основи розвитку взагалі для всього людства. Цей народ – шумери, перша цивілізація, принаймні на думку багатьох сучасних істориків. Звідки прийшли шумери? Більшість дослідників стверджують, що це автохтонний західноазійський народ. Інші теорії кажуть, що шумери походять з Північної Африки або навіть з Південного Кавказу, а самі шумери щодо цього розповідали міф про острів Дільмун. Із сучасних поглядів це аналог раю, вигадане священне місце. Припускають, що таким куточком може бути острів Бахрейн. На ньому дійсно існувала стародавня культура, яка мала торговельні зв'язки з Месопотамією. Так чи інакше, міф про Дильмун з високою ймовірністю став прообразом оповіді про Едемський сад у юдейській, християнській, мусульманській та інших авраамічних релігіях. Шумерська цивілізація виникла між шостим і п'ятим тисячоліттями до нашої ери на території сучасного південно-центрального Іраку. Родючі землі міжріччя дозволяли вирощувати зернові та інші сільськогосподарські культури. Забезпечивши себе їжею, шумери почали будувати поселення, які зростали і перетворилися на незалежні міста держави. Серед них найвідомішими були Урук, Кіш, Ур, Лагаш. І ці міста змагаються за давність виникнення, зокрема з Єрихоном і Дамаском. Шумерські міста майже постійно вели боротьбу між собою за панування в регіоні. У цих протистояннях громадам мали допомагати боги-покровителі. До прикладу, в Уруку покровителькою була Інанна, богиня кохання, війни та родючості, більш відома за ім'ям Іштар, яким пізніше її називали народи Межиріччя.
Інанна найчастіше згадується у міфах і з нею пов'язують доволі специфічні обряди. Месопотамські правителі легітимізували свою владу через статевий акт з верховною жрицею, яка брала на себе роль богині. За версіями деяких дослідників, Інанна була прототипом двох давньогрецьких божеств – Афродіти, богині кохання, та Афіни, богині війни, а вони, в свою чергу, стали канонами, зокрема в образотворчому мистецтві. З кінця століття до нашої ери релігійними центрами шумерських міст стали зикурати. Шумери вірили, що їхні божества живуть у храмах на вершинах цих східчастих споруд. Жерці мали право спілкуватися з богами і обов'язок піклуватися про них. Отже, ця стародавня релігія обходилася майже без містики, просто примітивно обманювала обивателів. До наших днів найкраще зберігся великий зикурат у стародавньому місті Ур. Ця споруда була присвячена богу місяця Нанна. Конструкція найдавніших єгипетських пірамід могла бути еволюцією зикуратів. Слідом за шумерами зикурати зводили інші народи Межиріччя. Найвідомішою стала храмова вежа Етеменанки. Від неї лишилися руїни неподалік від Багдаду, але саме цю споруду прийнято вважати джерелом натхнення для біблійної історії про Вавилонську вежу. Форма зикурату досі не дає спокою архітекторам. До прикладу, адміністративна будівля в місті Лагуна-Нігел або палац Аль-Закура у Багдаді. Між собою шумери розмовляли мовою, яку самі називали емегір. Цікаво, що шумерська мова, за поглядами лінгвістів, не належить до жодної мовної сім'ї. Водночас вони відзначають значний вплив шумерської на найдавнішу семітську мову аккадську, яка в свою чергу є прародителькою, зокрема, арабської та івриту. Шумери розробили клинопис, систему письма, основою якої є клиноподібні відбитки, що утворюють знаки. Писемність почалася з необхідності обрахунку майна. Спочатку люди зберігали глиняні палички різної форми, відповідно, скажімо, до кількості голів худоби. Потім для обліку стали використовувати лише відбитки цих паличок. Приблизно п'ять тисяч років тому відбулася революція в підході, яка лежить в основі сучасної писемності всіма мовами. Знаки стали абстрактними, що слугувало спрощенню запису і можливості записати будь-що – від списку товарів до правил поведінки. Всі символи, які означали слова або склади, адаптували для того, аби їх можна було відобразити за допомогою спрямованих відрізків, тобто клинів. Ці клини наносили на ще м'яку глиняну табличку спеціальною паличкою із загостреним кінцем трикутної форми. Пізніше аккадці адаптували клинопис і для своєї мови, а вавилоняни використали його для найдавнішого із збережених законодавчих кодексів законів Хаммурапі. Цей кодекс, до речі, безпосередньо базується на шумерській правовій традиції. Отже, шумери претендують на право називатися також і першими юристами, а клинопис розглядають як першу відому систему письма. Конкуренцію йому складають давньоєгипетські ієрогліфи, які почали використовувати приблизно в один і той самий період. Найдавнішими клинописними джерелами шумерською мовою є глиняні таблички, повчання Шурупака та гімн храму Кеш. Повчання Шурупака – це збірник настанов, щодо яких вчені вбачають певну спорідненість з десятьма заповідями Старого Заповіту. Ось, наприклад, деякі поради. Не кради нічого, не вдирайся в чужий дім, не водися з одруженою молодицею, наговорять на тебе, неправди не кажи, згодом то стане пасткою тобі. Гімн храму Кеш – це ода богині зерна та письма Нісабі. Цікаво, що вчені змогли дослідити навіть фонетику мови, з певною долею ймовірності звучання шумерської відтворили через сучасні семітські мови. Довго науковці вважали, що саме шумери є винахідниками колеса та гончарного круга, але згодом з'ясували, що одночасно з шумерами ці винаходи могли зробити і інші народи, зокрема трипільці. У будь-якому разі шумерам належить найдавніше зображення колісних возів на глиняних табличках в Уруку. Також цей народ можна вважати винахідником пивних фестивалів. Шумери не лише одними із перших опанували пивоваріння, але навіть мали власну богиню пива на ім'я Нінкасі, на честь якої створили гімн, що фактично є рецептом пива. Нінкасі, ти із чарівним звуком правильно ставиш чан для бродіння на великий збірний чан. Нінкасі, ти та, хто виливає фільтроване пиво зі збірного чану. Запис цих віршів став першою в історії письмовою згадкою про пиво. Також шумери вигадали дивну систему числення, якою ми досі користуємося, час від часу скаржучись на її незручність. Основою цієї системи стало число шістдесят і лічба на фалангах пальців. Великим пальцем правої руки загинали фаланги інших пальців цієї руки, тобто рахували до дванадцяти. Далі загинали палець лівої і починали заново. Коли всі пальці на лівій руці були загнуті, отримували шістдесят. Ми і досі рахуємо секунди і хвилини, кути і географічні координати за системою з основою у шістдесят. Шумери, ймовірно, були першими, хто розділив рік на дванадцять місяців.
Цей народ створив один з найдавніших епічних творів світу, який вплинув, мабуть, на всю подальшу літературу. Це епос про Гільгамеша, який переписували та редагували протягом півтори тисячі років. Найкраще збережені глиняні таблички з твором археологи знайшли у бібліотеці Ашурбаніпала на руїнах асірійської Ніневії. Це найдавніший з тих, що дійшов до нас пригодницький броманс. Саме цей епос став джерелом натхнення для давньогрецьких міфів, можливо, Іліади та Одіссеї Гомера, заклав багато того, що ми знаємо з Біблії. У творі знаходимо, наприклад, оповідь про всесвітній потоп, який знищує цивілізацію. Є в епосі і про образ Ноя, цар Утнапіштім. Головний герой історії намагається знайти безсмертя, вічного життя не здобуває, тому овіковічнює себе у вчинках та діяннях. Звершення Гільгамеша називають прототипами подвигів Геракла. Епос містить сюжети гріхопадіння, спровокованого жінкою-спокусницею, створення людини з глини, а поради богині Шудурі трансформувалися і увійшли до книги проповідника зі Старого Заповіту. Міста держави шумерів Урук, Кіш, Ур, Лагаш по черзі ставали центрами влади та створювали правлячі династії. Послідовність правителів та династій шумери заносили до списку царів Шумеру, який дійшов до нас. Відкривають цей список вісім очільників, які панували до потопу. Цікаво, що троє керували по тридцять шість тисяч років, а ще четверо понад двадцять тисяч років кожен. Загляніть у п'ятий розділ книги «Буття Старого Заповіту». Там перераховані нащадки Адама, які також нібито жили екстремально довго. У списку також згадується перша в світі жінка-правителька, принаймні та, про яку є письмові свідчення. У Кіші царицею стала Кубаба, жінка-шинкарка, яка заклала фундамент Кіша. Вона правила сто років. От такі в шумерів були соціальні ліфти від служниці до цариці. Звісно, Кубаба більше легендарна особа, але міфи є відображенням світогляду народу. З середини третього тисячоліття до нашої ери шумери стали потрапляти під владу сусідніх народів. Спершу аккадський цар Саргон Давній завоював шумерські міста держави та створив Аккадську імперію. За дві сотні років Аккадська імперія пала через посуху на Близькому Сході. Невдовзі шумерські землі захопили напівкочові племена гутів, а потім царі Першої Вавилонської імперії. Шумери остаточно стали частиною чужих імперій, спершу Вавилонської, а згодом Асирійської. Попри це, народи Межиріччя аж до початку нашої ери використовували шумерську мову як священну та церемоніальну, а також мову науки та літератури. Пройшло чотири тисячі років, але принципи, погляди, філософія, сприйняття існування залишаються у нашій цивілізації в основному такими ж, як у шумерів. Це не може не дивувати. Цікаво, це шумери збагнули, як влаштоване життя, чи ми просто продовжуємо їхати прокладеними ними рейками? Напишіть свою думку в коментарях.